Так, але я живу в тій частині Дніпра, де воно, в принципі, до відключень пропадало досить часто.
Який це район, вибачте?
Це Ігрень на виїзді з міста. У мене закуплений ще з минулого літа генератор, тобто генератор, бензин постійно є. Отак.
А, вимикали постоянно, я уже устал от этой жизни.
Ні, на цьому тижні, ну, 2 тижні.
Да, ночью вимикали, вимикали.
В якому ви районі проживаєте?
Соборному.
Світло? Нет, еще не вимикали.
А як готуєтесь? Чи щось закупили нове з минулого року?
У нас есть упсы какие-то, что-то есть у нас.
У мене ні.
А в якому ви районі міста?
Кірова, Ульянова, возле
Да, вимикали. Левобережный третий.
Нового нічого, у мене просто павербанк заряджений завжди з собою і все.
Та аккумулятор этот, на 50 тысяч ампер. В принципе, достаточно.
Я не думаю, что что-то будем специально готовить.
Ні, все є з минулих блекаутів.
Ну, тобто, по факту готові до відключення?
Так.
Но свет не отключают, поэтому да.
І ще не вимикають.
И не отключали, потому что дом, через него канализация, вот эта вся система, его не отключают в априори.
Один раз вночі все. Перед Червоним каменем, приватний сектор.
В мене лічно ні, але в моїх батьках так. Ну, я живу окремо, скажімо. Ну, то таке.
Ви батьки де живуть, який це район?
Нагорка.
Тобто там вимикали світло?
Так. А я живу там, де парк Гагаріна, там не вимикали світло.
Трохи розслабилися, от в зв'язку з цими подіями, звісно, вже маємо все зарядженим.
Знаєте, 4 повербанки, є ліхтарики, є термос, є газова горілка, 2 газових горілки. Дуже багато чого є. Так що я готова.
Не вимикали. Нове, в принципі, доповнення старого є зарядна станція, і планую встановити автоматичне включення резерву для того, щоб деякі розетки працювали в будь-якій, ну, незалежності від того, є наявні живлення чи немає.
Ні, в нас не вимикали світло ні разу ще.
Угу. Чи готуєшся якось, чи закуповуєш?
У мене павербанки, готуюсь спати.